Реабілітація ветеранів. Окрім фізичних активностей, вони часто обирають старт власної справи чи навіть заняття мистецтвом. Пацієнти одного зі львівських реабілітаційних центрів готують власні театральні постановки. Жоден із героїв нашого наступного сюжету не мав досвіду написання творів, але за кілька місяців вони представили свої п'єси. Одним із перших глядачів став Роман Гаврилів.
Гадаєте, Романа, я смерті боюсь? Я нічого не боюся. Боюсь тільки, що одного дня постукають у двері і скажуть: «Здравствуйте, о, да у вас О Б Д, пройдемте». Прив'яжуть десь в темному кутку буцегарні і заб'ють.
На сцені всі лицедії тримають аркуші. Це ще не сама вистава, а лише сценічні читання, представлення глядачам змісту п'єси для її подальшого вдосконалення. Тестують свої перші тексти ветерани російсько-української війни на реабілітації. Михайло Фатєєв з Миколаєва – один із них. До поранення воював у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Хотів потрапити в сто двадцять третю Миколаївську бригаду, але у Генштабу були свої плани, чому я рад. Тому що я вважаю, що людина з рускоязичного Ніколаєва дуже романтично потрапляє у львівську бригаду з львенком на шевроні.
Михайло зазнав травми двадцять четвертого серпня минулого року. Ворожа куля пройшла через таз, а в перші дні після поранення заробив іще й пролежні.
Получити прививку від русского мира на День Незалежності України, по-моєму, крута історія. Перебило праву руку. Біль дикий, кричу. Однією рукою накладаю собі турнікет на руку, затягую, біль нестерпний, кричу. Мені вкололи обезбол.
У власній п'єсі з назвою «Сам на сам» автор також зіграв головну роль. Михайло зізнається, текст переписував. Остаточний варіант історії – це зустріч ветерана Ольгерда дорогою на реабілітацію з журналісткою, яка просить розповісти про пережите.
Образ Ольгерта – це совокупний образ, це образ з багатьох історій, то, що хлопці розповідали мені, будучи в центрі. Це то, як вони опинились там, що вони переживають. І саме через цю історію я хотів донести людям, показати ту біль, ті випробування, з якими вони стикаються.
Ти диви, диви, як тобі форма личить. Не дарма віддав тебе до Суворовського, а потім до військового училища.
Як знав.
Другий автор-ветеран – чернігівець Володимир Завгородній. У своїй п'єсі переповів життя шістдесятип'ятирічного воїна, який пройшов Афганістан, а після початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Історія ж Володимира інша. Він виконував завдання на Курщині і потрапив під удар ворожого дрона. Множинними уламками йому посікло всю праву сторону тіла.
Він коло так робить над нами. І думаю, зараз, поки ти друге коло почнеш нарізати, я рушницю і побалакаємо з тобою. Тому що мені не можна було стріляти, бо там хлопці наші сиділи. От. Еф пі ві-дрон. О, і він же ж на друге коло заходить. Він уже не заходя на, на очередной круг і падає буквально, ну, в двох шагах від мене.
Під час лікування він хотів написати оповідання для родини, щоб розповісти їм про те, що з ним відбувалося. Раніше він ніколи не створював великих текстів. Із представленою п'єсою впорався за два тижні в реабілітаційному центрі.
Поштовх було, що, ну, було оголошення, що приходьте, буде у нас драматичний е, кружок. От я не вмів, але хотів. От я прийшов, і от так і вийшло.
Над текстами працювала також драматургиня Любов Ільницька. Вона наголошує, творчість ветеранів насправді надзвичайно важлива для суспільства.
Ми можемо через ці тексти дізнатися про такі досвіди, поділитися цими досвідами, які, до яких ми, багато хто з нас не має доступу. Але нам важливо пізнавати, як люди з таким досвідом, з військовим досвідом, з досвідом поранень сильних, як вони відчувають цей світ, як вони себе почувають.
Послухати читання п'єс прийшли і побратими авторів.
Все з житті взяте. Загалом сподобалось.
Добре, добре. Як то кажуть, наш побратим перший раз написав, це, ну, гарно, люкс. Є чуть-чуть і мого, я думаю, і кожного з нас теж.
Перед роботою над п'єсами ветерани два місяці навчалися у львівських драматургів і письменників. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.